Zeekr анонсував два нових суперкрутих кольори для моделі Zeekr 7X і суперкрутезну комбінацію кольорів для інтер'єру. Почнемо з інтер'єру. Ось така комбінація кольорів. Як на мене, ну, супер круто. <laughs> Як то я на Мерседес сказав, яхта. І ось тут теж якась така тематика, пов'язана з морем, з кораблями. У всякому випадку виглядає досить таки дорого, солідно і практично, тому що сидіння, як ми бачимо, і дивани, вони темні. Тому ті, хто бояться щось там забруднити і запачкати, я думаю, цей варіант ідеально підходить для вас, особливо коли ви мріяли про світлий салон. Тепер можемо перейти до нової палітри кольорів екстер'єру. Почнемо з отакого фіолетового бускового кольору. Звісно ж, на рендері до кінця не буде так зрозуміло, наскільки круто він виглядає, але ми бачимо, що це такий перламутровий колір, і він унісекс. Це щось таке для тих, хто хотів графіт, але щоб було не заїжджено. І ось цей от колір, як на мене, досить таки гарно цю ідею виконує. І сказати, що він суто жіночий, то, як на мене, ні. А тепер ось такий колір подивимося з галочкою, бачите, новий. І тут начебто автомобіль білий, але ні, він не білий. Це буде такий солідний, хитрий металік. Бренд BMW такі металіки любить робити. Знову ж таки, камера цього не передає і рендер не може так вам гарно показати, але я гарантую вам, що цей колір буде дуже сильно користуватися популярністю, так як він є крутою альтернативою світлого металіку і білого перламутру. Це щось ідеальне посередині. Особливо з урахуванням футуристичного дизайна 7X підходить ідеально.